Всім привіт і welcome back! Давно не бачились. Я повертаюсь до вас з влогом. В мене 6 ранку, і ми починаємо нашу подорож в Каліфорнію. Це відео буде першим з трьох частин влогу про мої подорожі, тому сідайте зручніше і давайте почнемо наші пригоди.
Прилетіли в Лас-Вегас. Я знаю, що ми займаємось, у нас є 3 години пересадка. А ми йдемо їсти бургери з сомнительним рейтингом і пити шампанське, тому що зараз 10 шампанське з бургерами, тому що зараз 10 ранку, але це десь. Але в Річмонді перша, а перша в суботу це вже час бранчу і мімоз.
Young, Eric Baldevisio, and Darla Ferguson. Please immediately make your way to gate.
Цей день просто не закінчується. Ми прокинулися о 5 ранку і полетіли на літаку в минуле. І в Річмонді зараз має вже бути вечір, а тут тільки третя година дня, і я взагалі дезорієнтована, я дуже втомлена, але при цьому я не могла спати. Я бачу її.
У-у-у. Це от я скучила за своєю бабусею. В мене тепер буде трошки цей ностальгічний experience з такими меблями. О, блін, гарний. О, балкончик є! Прелесть. Я не можу. Клас. Ми знайшли паркінг, припаркували машину і йдемо в готель, перевдягатись, трошки відпочити і так далі. Я повернусь до вас завтра, зараз буде переходик. У нас ранок наступного дня. Є ризик, що буде дощити, але все одно сподіваюся, що я зможу щось зняти. Сьогодні ми плануємо сходити в зоопарк. І ввечері ще подивитись, сходити на морських левів. Такі вони вулиці ранкового Сан-Дієго. Похмурі, сірі і прохолодні. Я не очікувала, що буде так холодно, тому що це, вибачте, майже на кордоні з Мексикою. Але взагалі не тепло, взагалі. Взагалі-то я подивилась, що цей зоопарк отримав акредитацію AZA. Це значить, що він типу гуманний і етичний. Ось, тобто мені трошки легше, тому що, в принципі, я проти зоопарків також і проти дельфінаріїв, особливо там, де тренують тварин і змушують їх якісь виконувати трюки. Ось, але тут, типу, зоопарк Сан-Дієго, він допомагає відновити натуральні популяції тварин в Африці, в Південній Америці.
Будемо сподіватися.
Тому <laughs> будемо сподіватися.
Столи, щоб поїсти на вулиці. З видом. Салат бар в Whole Foods. Це моє улюблене. Багато холодної. Калорії. В принципі, недорого. $11 за pound виходить такої їжі. Зазвичай на касі продаються презервативи, а тут продаються мультивітаміни. Sugar free, жвачка. Це якась китайська чи азіатська лапша з овочами, з куркою. В мене американський обід — це mac and cheese і якісь тефтелі і трошечки такого салату. Цукерки без цукру, без глютену. Коротше, без нічого. З якоюсь стевією. Супер, коротше, healthy черв'яки, такі, як в моєму дитинстві. Цікаво, чи вони смачні. Це як желатин. Як якась резинка. Вічні проблеми — це знайти паркінг, а потім розібрати, що взагалі це виглядає. Коротше, я чого хотіла вам розказати про вонь. Такого вам не покажуть в офіційних цих путеводителях, але в зоопарку Сан-Дієго дуже сильно воняє в відділі гіпопотамів. Я не знала, що... Я не знаю насчет мавп, але насчет гіпопотамів я такого ще в житті не відчувала. Це не просто вонь, це вонь, яка збиває тебе з ніг. Воняє настільки сильно, що тобі здається, що ти зараз впадеш просто в обморок. В мене було таке відчуття від цього. Я не знаю, якийсь токсичний <laughs> запах токсичного пердіжу, я не знаю. Просто щось неймовірне. Дуже воняло, і нам прийшлося це все зворачувати і просто йти звідти. Аня готується вести нову машину. Дуже різкий газ.
Воно тепло.
Тепло?
Завтра вдягаємо купальники.
Давай. Взагалі машин нема. Де ми? Ми приїхали в старе місто Сан-Дієго. Поки що це виглядає дуже по-мексиканськи. Ми приїхали на пляж. І наша впевненість в тому, що ми хочемо купатись, поумерилась дуже сильно в порівнянні з вчора. Ми виселились з готеля в Сан-Дієго, і сьогодні ми прямуємо в Сан-Франциско і плануємо по дорозі ще зупинитись у маленькому містечку Лагуна-Біч, подивитись там пляжі. Я вчора дуже сильно згоріла на сонці, і сьогодні все змазала тоналкою, тому що в мене просто червоний лоб, червоний нос, це просто повна жесть. Тому сьогодні я буду уникати сонця. В Вірджинії є українська школа для дітей.
Зараз немає.
Буде. Для якого віку?
З 3 до 10.
З 3 до 10. Просто майстерність мого паралельного паркування зашкалює на вулиці з таким крутим уклоном.
Я ніколи не
Приїхали ще по путі подивитись на котиків, сказати їм пока. Їх же не буде, де більше ніде на півночі?
Ні, в Сан-Франциско їх ще багато буде.
Буде ще в Сан-Франциско? Ну ладно. Пока до котиків Сан-Дієго.
Ми заселились у квартиру, весь день провели в трафіки. Дуже сильні пробки навколо LA. Але ми це зробили, приїхали, заселились. У нас навіть є три пальми за вікном. Квартира в нас виглядає непогано, непогано, непогано. Будемо вже відпочивати. Треба ще поїхати купити продуктів. Я завтра повернусь до вас і покажу, чим ми будемо займатися в LA.